Зв'язку з нами Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Дозвольте почну із інформації, яку надало, надало Інститут вивчення війни. Він повідомив, що руйнування греблі Каховської ГЕС змінило лінію фронту. Росіяни втратили першу лінію оборони. Можете уточнити нам цю інформацію, чи вона є актуальна і як тоді виглядає лінія фронту, якщо це так?
Так, дійсно, і це абсолютно зрозуміло, тому що лівий берег географічно нижчий за правий, і підтоплення, яке спричинило руйнування Каховської ГЕС, в більшості відбилося якраз на лівому березі, зокрема на першій лінії оборони ворога, там, де вони облаштували мінно-вибухові загородження. Побоюючись прориву сил оборони через Дніпро, форсування Дніпра, виходу на більш пологий берег, вони довготривалий час утворювали там дуже широкі і багатосмугові поля, мінні поля, мінуючи як від важкої техніки, так і від десанту сухопутного. Тому зрозуміло, що дійсно щільно замінований берег, велика, важка і швидкісна вода підірвала, підірвала ту лінію оборони, змиваючи ось ці міни, вона дійсно зруйнувала облаштовану оборону і накрила собою. Вона – це вода. Накривши собою узбережжя, вона змусила відсунутись сили ворога на, за різними показниками на різних ділянках, в залежності від щільності укриття і висоти води, від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів ворога посунуто. І це одразу відбилося і на кількості обстрілів, які лунають в бік правого берега. Їх стало фактично вдвічі менше, тому що зайняті передислокацією вороги не можуть зараз так щільно бити по правому берегу. Хоча обстріли не припиняються, їх просто стало дещо менше. Не всю, всі види озброєння на всій протяжності ділянки вони можуть використовувати. Зокрема, з мінометними розрахунками там трошки проблемніше стало, і це на собі в першу чергу відчув Херсон, який потерпав від мінних обстрілів, від мінометних обстрілів. І зараз трошки легше сталося йому. Але залишається важка артилерія, залишаються реактивні системи залпового вогню, залишається використання ворогом безпілотних літальних ударних апаратів.
і в тому числі і апаратів спостерігачів з розривними гранатами. І залишається у ворога авіація. Треба пам'ятати, що керовані авіаційні бомби в них ще не закінчилися.
Пані Наталю, а дозвольте я уточню, оті мінні поля, про які ви згадали, які ворог е, утворив, чекаючи нашого контрнаступу, вони зараз залиті водою, а що з цією вибухівкою? Частина під водою, частина вибухнула. Може, є така інформація?
Так, частина розірвалася просто під час втручання водного потоку, частина дрейфує, тобто з протипіхотних ці міни перетворилися в дрейфуючі міни, і враховуючи напрямок руху цих мін, треба усвідомлювати, що вони всі стрімко просуваються в напрямок моря, зокрема Дніпробузький лиман і далі вихід в Чорне море, туди, куди несе велика вода. Зрозуміло, що при цьому, враховуючи наявність мін морських якірних в Чорному морі, зіткання з такими ще додатково дрейфуючими мінами утворює додаткову небезпеку і Дніпробузькому лиману. Для цього тут треба уважніше бути мешканцям Очаківської, Куцурубської громади, зокрема всім мешканцям, які дотичні до лінії узбережжя зараз, і навіть там, де піднялась вода на Херсонщині правобережній, треба усвідомлювати, що в цьому потоці можуть бути ось ці міни, і їх дуже багато. Вже фіксуються випадки, коли вони підриваються просто під час течії, зіткаючись з якимись предметами в потоці води, зіткаючись поміж собою, прибиваючись до берега. Це дуже небезпечні предмети, тому треба, виявивши їх, негайно сповіщати про це сили оборони і убезпечити себе максимальним віддаленням від такого предмету.
Пані Наталю, що ворог тримає зараз у Чорному морі?
У Чорному морі продовжує перебувати посилене корабельне угруповання у складі тринадцяти одиниць, серед яких залишається один ракетоносій надводний на чергуванні, тобто вісім ракет типу «Калібр» готові до застосування. Такий рівень ракетної небезпеки ми оцінюємо як високий, але все ж таки треба уважно стежити за сигналами повітряної тривоги і за зміною обстановки в Чорному морі, тому що ворогу достатньо дві-три години для того, щоб посилити і кількість ракетоносіїв збільшити і бути готовими до посиленої ракетної атаки.
Ну і буквально, якщо можна коротко, два слова, підтоплення, наскільки воно нашкодило нашим військовим?
Ми усвідомлювали ймовірний розвиток таких подій, і тому, в принципі, зараз сили оборони долучені в тому числі і до рятувальних операцій, до допомоги в евакуації людей. Фактично наші позиції не постраждали, тому що ми розуміли, як буде розвиватися, розливатися Дніпро. І тому, враховуючи, що правий берег вищий за лівий, шкода нашим позиціям мінімальна.
Дякую вам, пані Наталя. Спасибі за ці розповіді, за ці роз'яснення. Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», розповіла нам і оперативну ситуацію на підтоплених регіонах, і про мінну небезпеку, яка ще більше посилилася після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС.